Доброго дня вам із Бучанського району. А це під Києвом. Доброго дня, мої підписники. Щиро вам вдячна, що заходите, пишете мені коментарі, ми з вами спілкуємося, що дивитеся відео, що підписуєтесь, я вам щиро вдячна. Тому що я жіночка доросла, не дуже великий професіонал, можна сказати, взагалі починаючий блогер, так життя склалося, що прийшлось свої мозги чимсь зайняти. Іноді таке нароблю, не знаю, щось таке зробила собі, поки що сиділа вчора, цілий день сиділа, нічого я, все вірно, ну, розумієте, не включається монетизація. В прошлому відео жовтий, е, жовтий значочок, так, жовто перечеркнуто жовтим. В цьому відео, в наступному, в цьому не знаю, що буде. От щось наробила і не включається. Переробляла, не включається. Вже дивилась інших блогерів, як треба робити, як все правильно роблю. Ні, щось таке не подобається. Ну, ми ж знаємо, що алгоритми там працюють і все щось не подобається. Ну, передзвонила своєму, передзвонила своєму ой, молодий чоловік, який іноді мені приходить і допомагає, там з комп'ютером, і з планшетами, і з різними речами, так? І він мені допомагав робити, він робив мені монетизацію, підключав, розумієте? То це я йому передзвонила, зараз на даний момент він в Львові. Ну, він мені по телефону почав розповідати, ну, знову в мене нічого не вийшло. Тому отакий я блогер, бачите, щось зробила, ну, не буде монетизації, нічого. Я без цього проживу, але <laughs> хай би було, так. Тому все-таки я знімаю. Мої дорогенькі, ніколи не сіяла оцю зелень. Ніколи. Просто. Завжди сіяла зелень різну, е, вже навесні або в теплиці, або на розсаду сіяла ось е, коріандр, або сіяла на розсаду, так? Ну, моркву, там бурячки такі на травичку сіяла, на розсаду деякі травички такі, потім розсаджувала, але в основному я завжди сіяла в землю. Ну, а це ми Трішки набрали вагу і вирішили худнути. Салати. Робимо салати різні такі, щоб, ну, звичайно, і морква, і бурячок, і... але щоб воно було смачно і не дуже калорійно. Доня моя купувала, купує руколу, там іще зелень, ну я вам скажу, вона дуже дорога. І так як я маю тепличку, то я розумію і знаю просто, що взимку, якщо ви не будете обробляти і підгодовувати хімією, то воно у вас рости так, як треба, зовсім-зовсім не буде. Тому навіть ось таку руколу, яку ми купляємо, і ще там пекінську капусту, і іноді ж огірочок, і все це ж воно нам, я вам скажу, користі не приносить ніякої. Ну, там якусь приносить, але ж і хімічить зразу нас, так? Ну, капусту квасимо, капусту квасимо. Але вирішили посіяти, чекаючи весни, щось треба робити. Вирішили посіяти отаку зелень. Купили і сьогодні зараз будемо сіяти. Бачите, ніколи не сіяла, але будемо сіяти. Щось таке та виросте. Знайшла отакі помідори. Такого огляд вам хочу зробити, можливо, ще хтось не прикупив, буде купувати. Я ж кажу, я завжди купую тільки голландське насіння, завжди. Ну, я, в мене ж не так багато землі, там у теплиці я щось сажу, там, ну, але в прошлому році я купувала ось такі сорти, а я купувала, зустріла свою знайому, вона продає квіти, у неї свій магазинчик такий, вона продає квіти, і я, будучи в Києві, просто зайшла, розумієте, і дивлюсь, вона. Ну, людина відкрилася, працює, звичайно, і вона почала продавати насіння. І в прошлому році, бачите, навіть ціна прошлогодня вісім гривень е, пачечка. Ну, вона мені ще навіть і знижку зробила. Ну, звичайно, знижку я ніколи стараюся не робити своїх знайомих, не брати знижку, тому що люди працюють, сплачують податки. Я сама знаю, що це таке податки, як їх сплачувати і як заробляти гроші. Це все не так просто. І вона мені ось запропонувала такі, в прошлому році запропонувала такі сорти. Це високорослі сорти ось ці, тому що я садила їх в теплиці, але вони мені всі сподобались. Ось такі мікадо червоний, це високорослі, так? Перцеподібний, смачні помідори. Так? Всі вони середні. Ну, ось ці розові теж смачні. Ось цей бичаче серце. Звичайно, це не Звичайно, це, знаєте, ну ми люди дорослі, і хто дорослі люди пам'ятає, які колись були помідори, отакі ми садили їх на городі, в кого був город, так? Ну, моєї мами, коли ми приїхали з міста і приїхали в селище, то будували будинок, і все-таки ж у нас був город, ну, присадибна ділянка. Помідори ми садили, земля там була дуже-дуже погана, тому що пісок був. Але ж помідори у нас родили, тому що ми поливали, звичайно, огірки, помідори. От, і, а помідори ж не люблять такої дуже-дуже вологи. І я вам скажу, ніхто їх ніколи не підв'язував. Отак вони собі росли, на травичку лягали, ми їх збирали і насолоджувалися. Це зараз ми підв'язуємо, та обробляємо, та ой Боже, що ми таке не робимо? А раніше ні. І оце, я пам'ятаю, це бичаче серце помідор, який він був смачний. Який він був смачний. Ми його розділяли, а всередині така, знаєте, як ото в кавуну, кавуні така м'я, серцевина така дуже-дуже м'яка, ніжна і солодка. Дуже, ну, зараз, звичайно, таких сортів помідорів уже я не зустрічала. Ось оці я садила забаву, мені теж вони дуже сподобались. Я не скажу, що вони високорослі. Тут навіть не написано на упаковці, що вони високорослі. Середні, середні, десь до метра. Ну, в теплиці ми ж знаємо, що навіть кущові ви посадите, то вони будуть у вас тягнутися аж до сонця. Так? Мені вони дуже сподобалися, смачні, отакі е, помідорка ця. І такі вони плотненькі, вони гарно їх консервувати, вони плотненькі такі помідорки. Сподобались мені. Я вам розповідаю про ті сорти, які я вже садила для себе. Так? Ось цей помідорчик теж смачний. Я вам скажу, що оці два сорта, вони не такі рясні. Не такі рясні, як ось, ось цей сорт. Цей сорт такий гарний, рясний. А оці не рясні, але вони теж смачні. Це те, що я сама садила розсаду, сіяла і сама собі висаджувала. Тому розповідаю вам, що не тільки голландські сорти завжди такі, знаєте, які дають гарний врожай, які такі переносять хвороби. Українські сорти теж є смачні. Єдине, що коли холодно і дощова погода, а у нас є такі особливо в, в липні, і в червні є такі, і в травні, навіть в кінці травня, коли вже люди висаджують розсаду, так? Тому що ми ж знаємо, що, я не знаю, я так кажу, я знаю, що до Миколи не бажано висаджувати на вулиці, в теплиці можна, тому що бувають приморозки і дев'ятнадцятого травня, я це знаю, так? А в теплиці е, можна висаджувати. Ну, кого теплиці опалюють, у мене тепличка невеличка, не опалювана, тому я висаджувала в теплиці їх раніше. Але коли от такі дощі холодні, і теплиця ж просто так, то в дощі холодні, коли так холодно, буває літку, в червні, в липні так холодно і дощі такі холодні, не треба поливати. Ну, ми знаємо, що помідор ж не любить залива, перелива, все таке інше, так? То не треба поливати, і оці сорти все-таки треба обробляти, тому що вони все-таки хворіють. Оцю пору року, коли оці холодні літні дощі, буває такий тиждень, так от якось прохолодно, дощ іде, холодний, неприємний, от їх треба обробляти. Ці сорти треба все-таки обробляти, щоб вони вам дали урожай, щоб плодоносили, треба обробляти. Тому що голландські я не обробляю у себе в теплиці. Якщо навіть щось там, якийсь помідор, щось там прихворіє, то я його просто видаляю і все. Ну, а ці сорти треба обробляти. Але вони смачні. Все-таки ж, ну, все-таки зараз усе обробляється, звичайно. Прикупила я ще ось моя, моя підписниця, я в неї підписниця пані Наталя із каналу Не ідеальний сад. У неї є відео, як вона сіяла е, цю е, е, суничку. Так. Я подивилася в неї відео і прикупила й собі. У мене є суничка, вона у мене росте, небагато у мене кущиків. Я її купувала кущик і ділила кущик декілька разів. І, можливо, кущиків вісім вже у мене є. Вона мені дуже подобається, тому що вона плодоносить ці, ну, як, з весни, коли починає плодоносити, і до пізньої осені. Вона смачна і вона дуже-дуже пахуча. Коли ти виходиш вранці, і оця полуничка, вона дуже-дуже дуже пахне. Мені вона так подобається. І смачна, і рясна. Тому прикупила, спробую її посіяти. Ніколи теж не сіяла, але подивилася Наталочку у вас відео і теж захотіла це спробувати зробити.
Мої дорогенькі, зараз вам покажу ще дещо. В цьому році ось закривала я е, такі, таке асорті, як кажуть, так? Ось бачите, цибулька, морква, цвітна капуста. І зараз я вам покажу. Ой. Ось, бачите, огірочки. Ну, все, що в мене було в банці, але е, цвітну капусту я купувала. Я не буду казати, вона у мене не росте зовсім, зовсім не росте. І я оце так і консервувала оце, оцю смакоту. Єдине, що треба п'ятнадцять хвилин, е, треба стерилізувати. На півлітрову, на півлітра води, три столові ложки цукру, дві ложки солі і вісімдесят грамів оцту. Все закипіло, залили і п'ятнадцять хвилин стерилізувати. І я вам скажу, що це дуже смачно. Ось вам, будь ласка. Я закриваю так і такі великі і помідори, і капусту, і, і огірки, і, і моркву, і буряки. Все, що є, так називається город. Ну, а в цьому році я закривала, консервувала ще й цвітну капусту. І я вам скажу, що е, цвітну капусту, так, ніже написано, ну, тут колись були огірочки, так що оцю капусту можна, коли ми достаємо з банки, я вам скажу, хай стіче оце, оцей розсіл, в кляр її і трішки на сковорідку. І навіть, тому що воно солоденьке, і я вам скажу, навіть консервована цвітна капуста в клярі, піджарена, так, не свіжа, а консервована, дуже смачна. От, спробувала в прошлу, в прошлому році перший раз, тепер так буду робити. Тому що я іноді морожу цвітну капусту. Це теж дуже смачно. Тому буде можливість, спробуйте. Зараз буду сіяти. Зараз буду сіяти, тому що мені дуже-дуже цікаво, що з цього буде. Ну, а помідори, то я ж кажу, я вже знаю, якщо буде можливість, якщо хтось не прикупив, якщо комусь цікаво, ну це сорти високорослі. Єдине, що їх треба підв'язувати. Та зараз усі треба підв'язувати. Смачні мені дуже сподобалися наші українське насіння. Так, що я вам хочу показати? Що я вам хочу показати? Ось Пані Людмило, мені жіночка написала на Viber і просила продати, я знімала раніше відео, вона мене просила продати оці традисканції Рео, два горщика. Ось оці два горщика традисканції Рео. Е, я вам скажу, що дійсно це дуже гарна квітка, вона невибаглива, її головне не заливати, тому що, ну, коли холодно і якщо багато залити водою, то вона не буде у вас там підгнивати, але все-таки не бажано. Вона дуже невибаглива, гарний у неї колір, і коли їй досить, їй треба, щоб вона була на сонці. Вона полюбляє сонце, але не такі прямі лучі, щоб вона, тому що горить, коли просто вже пече сонце, розумієте? Але коли їй досить сонця, то вона ось така красуня. Бачите, у неї цей колір неймовірний, просто неймовірний. Колір залежить все-таки від сонця. Так як зараз зима, то, звичайно, і колір зовсім інший. Вона гарно розмножується. Ось як вона розмножується, я ось такий горщик у мене, да? Я його обріжу, поставлю у водичку. І ось у мене ось уже є, бачите, корінці. Оце я вже робила тиждень тому. Теж отакий горщик обрізала, поставила у водичку і ось буду вже розсаджувати по горщиках. Вона гарненько наростає, її можна садити в кашпо, її можна висаджувати в горщиках на терасу, її можна просто висаджувати в саду. Під деревами вона теж дуже гарно. Єдине, що потім на зиму треба викопувати, забирати в будинок, тому що, звичайно, вона мерзне. Дуже цікава, дуже е, модна квітка, ну і дуже гарний колір, і невибаглива. Тому жіночка мені написала: моя дорогенька, що я вам хочу порадити? От дивіться, що я вам хочу порадити. Оце ваші квіти, так? Зараз у нас на вулиці мороз. Звичайно, я вам можу її запакувати, гарно вислати. Ну, запакувати і все-таки вислати. Але от е, нова пошта теж не дешевий такий, знаєте, бізнес. Оці два горщики, сто гривень отакий горщик. Так? сто гривень. Оці два горщики, ви заплатите за ці два горщики, ну, сто двадцять це, мабуть, мінімум. Так? Тому що у них, це я сама просто питала, що в них, якщо десять кілограмів, то сто двадцять, ну, мені здається, сто двадцять вже й нема, сто сорок гривень, отакі. А все, що більше десяти кілограмів, там уже, звичайно, ну, так в мені, принаймні мені, е, казали, що залежить від ваги.
Але іноді, <laughs> іноді зовсім все по-іншому. Тому от ви заплатите за ці два горщики, ну, ну більше ста гривень, так? А можливо, ви почекаєте пару місяців та подивитеся, може, ще якусь квіточку у мене. Та я вам на цих десять кілограмів доложу ще якусь квіточку, щоб вам уже не так було дорого платити за цю посилку. Розумієте, у вас будуть і квіти оці, і ще, можливо, деякі, і ви вже заплатите кошти, то щось таке, щоб прикупити. Звичайно, якщо ви хочете, ви мені подивитесь. Я вам казала, що я буду знімати відео, я вам для вас зніму. Якщо ви захочете, я вам їх відправлю. Єдине, що якщо ви будете чекати, щоб ще щось прикупити, то через два місяці оці горщики теж для вас будуть коштувати по сто гривень. Вони не будуть дорожчі, навіть якщо вони підростуть, теж сто гривень. Так? Це просто я вам так раджу, а ви, ви маєте право робити дії такі, які вам вважаєте за потрібне. Так? Єдине, що я зараз у нас є великий волонтерський центр, так? У нас, в нас, у нашому селищі, і де ми плетуть сітки, і я туди ходжу. Ми допомагаємо плести сітки, оці маскувальні, і кікімори, і все. І дівчата закуповують тканину. Зараз колись ми самі там носили простині, що ми тільки пододіяльники не носили, і там дівчата варили, і все таке. Зараз вже просто закуповують таку тканину, і, звичайно, що треба гроші. Тому, якщо ви щось собі надумаєте, ви мені пишете на Viber. Єдине, що я вам кажу, номер картки. Ви відправляєте гроші на картку. Дівчата мені передзвонюють, що гроші прийшли, і я вам зразу відправляю вашу посилку. Тому, дорогенька, або ви почекаєте пару місяців, щоб я ж ще щось положила вам у посилку. Ну, а якщо чекати не хочеться, ну зараз мороз просто, розумієте? Тепер треба її гарно пакувати. Ну, треба гарно пакувати, так. Тому ви подумайте, прийміть рішення, але спочатку гроші на картку, дівчата мені передзвонюють, що гроші прийшли, і я вам відправляю. Ну, отак, тому що гроші зараз потрібні. Гроші зараз дуже-дуже потрібні, тому що оці сітки дуже допомагають нашим хлопцям. Ось така традисканція.
Ось так я можу вам запропонувати. Ну, а ви вже дивитеся, як вам зробити і що вам зробити. І ви мені напишете на Viber. Ось такий у мене сьогодні день. Супчик у мене зварився. Закуска у мене до супчика є. Ну, і буду я зараз сіяти оцю зелень. Можливо, завтра помідорки, треба приготувати землю. Вона у мене є, але треба ще горщики приготувати. А оцю зелень я вже горщики приготувала. Тому сійте. Ну, треба нам щось робити, звичайно. Звичайно, це смачно. Треба виростити їх. <laughs> Звичайно, ми будемо при ділі. Такі, знаєте, люди пенсійного віку. Ми ще дуже-дуже гарні господині, навіть в пенсійному віці. Тому сійте, вирощуйте, допомагайте. Хай вам все вдається, хай все приймається, росте і смакує. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.